Волею жеребу і календаря київське «Динамо» розпочне свої виступи у Лізі Європи цього сезону матчем проти турецького «Фенербахче». Ще зовсім нещодавно ці команди зустрічались між собою у кваліфікації Ліги чемпіонів, і до тих матчів я зробив відео про історію протистояння між «Динамо» і «Фенербахче», у якому достатньо детально розповів про попередні їхні зустрічі. Киянам уже 12-й раз в їхній єврокубковій історії випадає у суперники турецька команда, тому у цьому відео ми коротко згадаємо усі матчі «Динамо» проти команд з Туреччини. Вперше «Динамо» зіграло проти турецького клубу у Єврокубках у сезоні 1974-75. Тоді «Динамо» у чвертьфіналі Кубка володарів кубків потрапило на Бурсаспор. У першому матчі, що відбувся у Туреччині, кияни здобули мінімальну перемогу завдяки голу Володимира Онищенка на 21-й хвилині. Після подачі з флангу від Веремєєва Блохін хитро пропустив м'яч на партнера, а Онищенко легко переграв воротаря ударом у ближній кут. До речі, в ніч перед грою турецькі фанати зібрались перед готелем, де ночували футболісти «Динамо», і влаштували свого роду музичний концерт. Як бачимо, від поразки турецьку команду така допомога фанатів не врятувала. У матчі у Києві, який відвідали за різними даними від 72 до 95 тисяч глядачів, команди провели перший тайм неспішно і монотонно. А от у другому «Динамо» мало перевагу, але втілити її у гол змогло аж на 72-й хвилині. Онищенко заробив пенальті, а капітан «Динамо» Віктор Колотов класично розвів м'яч і воротаря по різних кутах. За 3 хвилини до кінця основного часу м'яч після дальнього удару Мунтяна і рикошету від захисника гостей вдруге побував у воротах Бурсаспора. 2-0 «Динамо» перемогло і вийшло у півфінал Кубка Кубків. Ну і як ми знаємо, у тому сезоні «Динамо» здобуде цей трофей. У 1981-му «Динамо» зустрілось з чемпіоном Туреччини Трабзонспором в 1/16 фіналу Кубка європейських чемпіонів. У Києві динамівці створили масу моментів і майже усі їх запороли, тільки виходів віч-навіч з голкіпером було 4 штуки. Згідно статистики, наведеної у журналі «Футбол-хокей», співвідношення ударів по ворота становило 17-2, але воротар гостей до пори до часу діяв бездоганно. До речі, на воротах у Трабзонспора грав Шенол Гюнеш, який потім став дуже відомим тренером. Він вивів збірну Туреччини на попереднє Євро, а також у 2002 році привів турецьку збірну до бронзи на чемпіонаті світу. Повертаємось до матчу «Динамо-Трабзонспор». На 74-й хвилині Шенол Гюнеш невпевнено зіграв на виході і відбив м'яч прямо на Блохіна. Форвард прийняв снаряд на груди і ударом з лету нарешті вразив ворота турецького воротаря. «Динамо» перемогло 1-0.
На виїзді гра склалась по-іншому. На важкому, жорсткому і горбистому полі киянам не просто було продемонструвати свою перевагу у класі. А на 27-й хвилині «Динамо» у схожому епізоді, що був у першому матчі біля воріт турків, подарувало гол супернику. У другому таймі «Динамо» захопило ініціативу і на 57-й хвилині Бессонов після пасу Тичка головою від Блохіна красиво розібрався із захисником та голкіпером. Рахунок у матчі став нічийним, а у протистоянні 2-1 на користь «Динамо». Більше голів команди не забивали, і «Динамо» пройшло в 1/8 Кубка чемпіонів. У 1987-му уже на більш пізній стадії турніру, а саме у чвертьфіналі, «Динамо» зустрілось із Бешикташем. Ця турецька команда – це не Реал чи Баварія, які могли дістатись киянам у суперники на цій стадії, але все ж таки ніхто не прогнозував настільки впевнену перемогу «Динамо» у першому матчі. Гості зі столиці України відвантажили Бешикташу 5 голів на турецькій землі. Рахунок у матчі відкрив Бєланов на 18-й хвилині, а потім по дублю оформили Блохін і Євтушенко. У Києві за присутності 100 тисяч глядачів «Динамо» також показало дуже хорошу гру, але тепер і суперник більше пручався. У першому таймі команди не забили, хоча моменти були в обох. По перерві ж «Динамо» дотиснуло гостей. На 50-й хвилині після удару Блохіна і рикошету від захисника рахунок було відкрито. А за 20 хвилин Михайличенко протягнув м'яч у штрафний майданчик і віддав передачу паралельно лінії воріт на Євтушенка. Тому залишалось просто підставити ногу. Наприкінці матчу Михайличенко ще й заробив пенальті і віддав м'яч для виконання цього стандарту Бєланову. Воно й не дивно, Бєланов часто виконував пенальті, а перед цим матчем, буквально за кілька хвилин до стартового свистка, головний редактор журналу «Франс Футбол» урочисто вручив Бєланову золотий м'яч, нагороду кращому гравцю Європи 1986 року. Нападник виконав пенальті у властивій собі манері ударом на силу, але не забив, влучив у перекладину. Динамівці і футболісти, і тренери, зізнайтесь, у вас також є така шапка, задовольнились перемогою з рахунком 2-0 у матчі відповіді і вийшли у півфінал Кубка європейських чемпіонів. Поквитатись з «Динамо» Бешикташ зміг майже за 16 років, коли зустрівся з українською командою в 1/16 фіналу Кубка УЄФА. У першому матчі Бешикташ, який приймав «Динамо», хоч і пропустив першим, на 29-й хвилині забив Діого Рінкон, але зміг буквально за хвилину відігратись, а у другому таймі забив ще двічі. Особливо красивим був останній гол. Паскаль Нума закинув круглого за комірець Віталію Реві. Під Підопічні Мірчі Луческу, так-так, сьогоднішній тренер «Динамо» тоді очолював Бешикташ, перемогли з рахунком 3-1. Динамівці були серйозно налаштовані відігратись у матчі відповіді. Вони дійсно доклали для цього максимум зусиль, створили достатньо моментів. Двічі захисники Бешикташа виносили м'яч з порожніх воріт. Чудово відіграв і кіпер гостей Оскар Кордоба, який так і не дозволив наблизитись киянам до камбеку. Рахунок на табло, як би сказав покійний уже на той час Лобановський. 0-0, і «Динамо» вперше вилетіло у плей-офф Єврокубків від турецької команди. За 2 роки у протистоянні з Трабзонспором у кваліфікації Ліги чемпіонів «Динамо» було близьким до того, щоб знову вилетіти з Єврокубків від представника Туреччини. У першому матчі, що відбувся на стадіоні імені Лобановського, ніщо не віщувало біди. На 21-й хвилині Верпаковський був першим на добиванні після удару Белькевича і відкрив рахунок у матчі. Проте невдовзі Шовковський у цьому епізоді не зміг втримати м'яч у руках, чим скористався Караденіз і зробив рахунок знову нічийним. На 65-й хвилині Шовковський ще раз зіграв трохи незграбно і не зміг відбити удар Ятара з гострого кута. Турки уже попереду. До кінця матчу гості могли ще більше розвинути свій успіх, але не реалізували кілька чудових нагод. Тим не менш, Трабзонспор здобув перемогу у першому матчі. Після цієї невдачі і особливо після ганебного другого тайму керівництвом «Динамо» було прийнято рішення про відставку головного тренера Олексія Михайличенка. У матчі відповіді його обов'язки назначений виконувати Йожеф Сабо. Зміна тренера, як це часто буває, дала швидкий ефект. На виїзді «Динамо» уже у перші півгодини гри виконало завдання мінімум забити 2 голи. Успіх прийшов після стандартів. На 6-й хвилині відзначився Гавранчич, а на 28-й – Рінкон. Через вилучення Родольфо на 47-й хвилині «Динамо» майже увесь другий тайм відчайдушно оборонялось і не без везіння змогло втримати ворота на замку. А в кінці поєдинку у контратаці могло забивати й третій гол, проте після удару Гусєва захисник виніс м'яч з лінії воріт. «Динамо» перемогло з потрібним рахунком і вийшло у груповий етап Ліги чемпіонів. Ще за 2 роки «Динамо» знову зустрілось у кваліфікації Ліги чемпіонів з представником Туреччини, цього разу з Фенербахче. У домашньому матчі кияни повели у рахунку уже на першій хвилині. На початку другого тайму гості змогли відігратись. Після цього «Динамо» суттєво додало і завдяки голам Рінкона і Юсуфа забезпечило собі комфортну перевагу перед матчем відповіддю.
На виїзді ще у першому таймі «Динамо» двічі реалізувало свої контратаки, тому, незважаючи на те, що турки наздоганяли і забили по голу у кожному з таймів, в українських вболівальників було обмаль причин для хвилювання. Кінцівку поєдинку кияни провели максимально обережно, не давши супернику створити щось серйозне біля своїх воріт. «Динамо» заслужено подолало Фенербахче і вийшло у групу ЛЧ. Минуло 2 роки, і «Динамо» вкотре потрапляє на суперника з Туреччини. Проте вперше не у матчах на виліт, а у груповому етапі, а саме на Фенербахче у Лізі чемпіонів. У виїзному для української команди матчі глядачі голів не побачили. У першому таймі перевага була у «Динамо», а у другому у Фенера. В основному рідкісні моменти у «Динамо» з'являлись після помилок суперника, але жодною з них динамівці не скористались. Фенербахче створював моменти самотужки, проте гравці турецького клубу з вигідних позицій мазали, та й Станіслав Богуш провів прекрасний матч і зберіг свої ворота на замку. У Києві команди проводили матч заключного туру групового етапу, і саме в цьому поєдинку мало визначитись, хто з клубів потрапить навесні у Кубок УЄФА, а хто вилетить з Єврокубків уже цього зимового вечора. Попри те, що «Динамо» влаштовувала нічия, киянам вдалося здобути мінімальну перемогу. На 20-й хвилині єдиний гол у матчі забив Роман Єрьоменко. Таким чином і у груповому етапі «Динамо» виявилось сильнішим за Фенербахче. Детальніше про ці матчі я розповів у відео, що є у підкасті. У грудні 2010-го до керма «Динамо», мається на увазі до тренерського керма, а не управлінського, вдруге став Юрій Сьомін. Палич
Палич! Скоро буду!
стартував просто феєрично з двох розгромів Бешикташа в 1/16 фіналу Ліги Європи. Перший розгром «Динамо» організувало на виїзді після нічиєї у першому таймі 1-1 кияни забили ще тричі по перерві, хоча могли і більше. Також відзначу і два класних сейви Шовковського наприкінці поєдинку, які допомогли зберегти цю велику перевагу у рахунку. До речі, ці два сейви, а ще також 98 вражаючих спасінь воріт можете переглянути у ще одному відео у підкасті. Вдома «Динамо» знову відвантажило Бешикташу 4 м'ячі, але тепер уже і не пропустило. Розпочалось все з голу Вукоєвича на третій хвилині, а по перерві відзначились Ярмоленко, Гусєв і Шевченко. Загальний рахунок за сумою двох матчів далекий від пристойності 8-1.
Уже наступного сезону «Динамо» знову зіграло з Бешикташем у Лізі Європи. Команди потрапили в одну групу. Тепер такої переваги «Динамо» не було і близько. У Стамбулі кияни майже весь матч оборонялись, але зіграти на нуль не вдалось. На 67-й хвилині Бешикташ забив після подачі кутового. У компенсований час «Динамо» намагалось заштовхнути м'яч у ворота. До цієї місії долучився і Шовковський, проте круглий за лінією воріт турецької команди так і не опинився. Бешикташ взяв маленький реванш. У другому матчі команди помінялись ролями. Тепер уже «Динамо» атакувало значно більше, запороло кілька класних нагод, але один м'яч також після кутового вдалося забити. На останніх секундах Гармаш ударом з лету точно замкнув подачу з кута поля. У цьому протистоянні команди начебто виявились рівними, проте в підсумку у групі Бешикташ фінішував вище за «Динамо» і вийшов у плей-офф, а «Динамо»
Ні.
У 2016-му «Динамо» втретє поспіль в історії протистояння з турецькими командами зустрілось з Бешикташем. Команди грали у груповому етапі Ліги чемпіонів. Знову перший матч «Динамо» провело на виїзді. У першому таймі перевага була у Бешикташа. Команди пішли на перерву за рахунку 1-0 на користь господарів. Шикарно реалізував штрафний удар Кварежма. У другому таймі «Динамо» використало одну з лічених своїх нагод. Віктор Циганков, що вийшов на заміну, забив свій перший гол у другому матчі у Лізі чемпіонів. Молодий вінгер замкнув подачу зі штрафного. Наприкінці матчу кияни могли вирвати перемогу, але Ярмоленко не переграв голкіпера. Нічия 1-1. Перед домашнім матчем у киян уже не було жодних перспектив на євровесну. Вони точно фінішують на останньому місці у групі. У той же час Бешикташ у випадку перемоги у Києві вийшов би у плей-офф Ліги чемпіонів, та й при нічиї залишались шанси на це. Сподівання турків на позитивний для себе результат були розтоптані динамівцями ще у першому таймі. На 9-й хвилині рахунок відкрив Бєсєдін. За 20 хвилин гості отримали подвійне покарання, вилучення і пенальті у власні ворота. Удар з позначки реалізував Ярмоленко. За 2 хвилини Буяльський ефектно покарав турків за їхню помилку, а у компенсований до першого тайму час Дерліс Гонсалес у контратаці з допомогою рикошету забив четвертий гол. По перерві деморалізованого суперника, який отримав ще одне вилучення, добили Сидорчук і Мораєс. «Динамо» здобуло найбільшу у своїй історії перемогу у Лізі чемпіонів у присутності найменшої в історії аудиторії. Матч на Олімпійському відвідало трохи більше 14 тисяч глядачів.
Ну і остання, зовсім недавня зустріч з турками була проти Фенербахче у кваліфікації Ліги чемпіонів. У номінально домашньому для себе матчі Динамо не пропустило та й не забило. У першому таймі ближчими до голу були футболісти Фенербахче, але відмінно грав Бущан, та й захисники інколи блокували удари суперника. У другій 45 хвилинці небезпечно було уже біля воріт гостей, але динамівці вперто не хотіли чи не могли у ці ворота влучити. У Стамбулі Динамо просто дивом дуже довгий час залишало свої ворота недоторканими. Фенер мав багато моментів, влучив у стійку та власне й гол забив, але на щастя для українських вболівальників рефері зафіксував неочевидний фол в атаці. Трішки легше Динамо стало, коли на 53-й хвилині господарі залишились у меншості і невдовзі після цього динамівці реалізували перший свій момент. Буяльський замкнув передачу Кендзьори з флангу. 10 канарок, що залишились на полі, продовжили атакувати, господарі заробили пенальті, але не пробили Бущана. Георгій міг провести, мабуть, найкращий матч у кар'єрі, якби за кілька хвилин до кінця основного часу не помилився на виході після подачі кутового. Фенербахче помилкою скористався і перевів гру у додатковий час, а там уже більш свіже Динамо реалізувало один зі своїх моментів і не довело справу до серії пенальті. Важка перемога 1-2 і вихід у наступний раунд. Отже, ось така історія зустрічей Динамо проти турецьких команд. Як бачимо, кияни дуже успішно їм протистоять. У 22 матчах здобули 13 перемог, причому 4 розгромних, усі над Бешикташем, також 6 разів зіграли в нічию і лише тричі програли. Різниця забитих і пропущених голів 39-13 на користь Динамо. Народ, хочу повідомити, що відтепер у каналу Футбольні цікавинки є сторінка на Патреоні, тому пропоную усім охочим підтримати канал фінансово. Щоб додати вам більше мотивації для цього, я вирішив створити на сайті УЄФА фентезі-лігу по Лізі чемпіонів. Хто цим цікавиться, то думаю, зрозумів, що я маю на увазі. Кожний патрон отримає код для вступу у лігу і зможе позмагатись з іншими патронами та зі мною. Сподіваюсь, що не я один буду у цій лізі. Посилання на Patreon є в описі цього відео. Ну і традиційно, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!